Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте червня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні відбувся великий обмін військовополоненими. Тривають переговори щодо обміну тілами, питання дуже чутливе, а Ізраїль передав Україні системи «Петріот». НАТО ж говорить про те, що буде суттєво посилювати і кардинально змінювати війну. Я вам зібрав основні новини сьогоднішнього дня, підсумковий невеличкий випуск. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хто ще не долучався, прошу вас проявити активність, долучатися, ну і, звісно, коментувати. Отже, давайте тепер, друзі, до суті. Великий обмін відбувся, це новий етап, шістдесят шостий, який був домовлений ще у Стамбулі. Він проходить доволі закрито, з багатьма скандалами, вони стосуються і обміну тілами. Я бачив, що ви мені пишете коментарі і в телеграм-каналі, до речі, долучайтеся до нього, хто ще не підписаний, посилання є в описі під цим відео, чому ти, мовляв, не коментуєш. Друзі, питання дуже чутливе. Коментувати будемо, коли буде офіційна інформація. Сьогодні вона є, є перший етап обміну великого, буде і обмін тілами. Тому слідкуємо за офіційними повідомленнями Міністерства оборони, Генштабу і Президента України. Це те, що ми маємо і мусимо робити в умовах війни. Ну, до речі, інформація також доволі інтригуюча, що стосується Ізраїлю. Мені особисто не дуже подобається позиція Ізраїлю, який доволі кволо допомагав нам з початку широкомасштабного вторгнення. Нині в них своїх проблем дуже багато, безумовно. Але все ж таки стало відомо і про хорошу новину з Ізраїлю, який передав Україні систему «Петріот», які раніше перебували на озброєнні ізраїльської армії. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні Бродський. І каже, мовляв, несправедливо говорити, що Ізраїль не допомагає Україні. Ну, це, власне, позиція посла. У нас і в мене дещо інша, але новина справді дуже добра. Система «Петріот», отримана від Сполучених Штатів Америки тепер в Україні. Говориться про системи, можливо, навіть і не одна вона. Це ізраїльські установки, які були на озброєнні в ізраїльській армії ще з початку дев'яностих років, і їх передали Україні, про що мало справді говорили. Тепер ця інформація є, відтак навпроти Ізраїлю можна ставити плюс. І також сьогодні є додаткові повідомлення із країн НАТО, які засвідчують про те, наскільки важливі системи протиповітряної оборони. Фактично кожна ніч нам це демонструє, ми це розуміємо як ніхто, але і в НАТО говорять про чотирикратне збільшення існуючих систем П П О. Я ще цю заяву детально вам проаналізую, а зараз буквально кілька слів із Росії. Пєсков говорить про те, що Росія активно розвиває наступ на Дніпропетровщині. Про це говорив вчора ще Медведєв і каже, ми продовжуємо наступати у Дніпропетровській області, але вони там зовсім не наступають, якщо я не помиляюся, а не помиляюся, тому що посилаюсь на повідомлення Генштабу Збройних сил України. І він каже, що метою такого наступу є створення буферної зони на території України. Тобто вони це пояснюють тим, що вони хочуть створити буферну зону по своєму удаваному кордону, який прописаний в Конституції Росії.
куди вони занесли чотири області України і Крим. За даними ж моніторингового сервісу Deep State, росіянам до кордону зазначеної області залишилося п'ятсот шістдесят метрів. Інші дані кажуть, що близько двох кілометрів. Генштаб, повторюсь, Збройних сил України спростовує будь-яку інформацію і заяви Міноборони Росії про те, що наступ на Дніпропетровщині триває, так як то сказав Пєсков. Але на тлі обміну, який відбувся, фактично виконання домовленостей, досягнутих у Стамбулі, Росія демонструє, що вона готова продовжувати дипломатичні контакти з Україною, але війну не зупиняти. Війна буде продовжуватися, але паралельно Росія готова до дипломатичних заходів, заявив сьогодні очільник закордонного відомства Росії Лавров. Його ж заступник Рябков, який роздає останнім часом величезні інтерв'ю, говорить про те, що вимогою Росії залишається виведення військ НАТО зі східних регіонів Європи, зі східних країн Європи. Тобто мова йде не лише про Україну, а й про ті забаганки, які вони висували ще в дві тисячі двадцять першому році, коли Путін говорив про те, що кордони НАТО мають бути такими, як були в дев'яносто сьомому році. Ну, це, звісно, бажання Росії, і це не означає, що НАТО на це піде, НАТО на це зовсім не збирається йти. Навпаки, в період широкомасштабного вторгнення до НАТО долучилися ще дві країни – це Фінляндія і Швеція. І якщо, не дай Боже, станеться так, що Росія розвиватиме наступ на одну із цих країн, Фінляндію, принаймні, вона активно розглядає, чи країни Балтії, то однозначно НАТО вимушене буде вживати якихось кроків. Хоча поки що великої активності НАТО нібито не проявляє, але це не зовсім так. Давайте все ж таки ми зараз проаналізуємо історію із заявою НАТО про необхідність збільшення системи протиповітряної оборони, про що сказав генсек НАТО Марк Рютте. Він каже, ми посилимо щит, який захищає наш повітряний простір. І зажадав Рютте посилити обороноздатність Альянсу вчетверо, тобто мова йде не лише про П П О. Він говорить про необхідність різкого збільшення оборонних потужностей Альянсу. Ну, певне, на тлі погроз, які абсолютно очевидні сьогодні, що стосується країн Північної Європи. Я про це дуже часто згадую у своїх відео, тому що є багато офіційних повідомлень очільників різних країн. У промові, яку Рютте сказав у Лондоні, він підкреслив, що системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони мають бути посилені на чотириста відсотків, особливо це стосується Великої Британії, в якої взагалі немає наземних систем оборони. Протиповітряної маю на увазі. І він каже, ми бачимо на прикладі України, як Росія застосовує терор із повітря, тому ми посилимо щит, який захищає наш повітряний простір.
За словами Рютте, НАТО знадобляться тисячі нових бронемашин та танків, а також мільйони артилерійських снарядів. Ми сьогодні про це, друзі, говорили із економістом, моїм колегою Олегом Пензіним на каналі, і в тому числі про можливість запровадження санкцій Європою. Серед іншого, він слушно зауважив про те, що на сьогодні, це абсолютно очевидно, Європа намагається забезпечити зброєю сама себе, тому їм потрібен час для цього. Але заяви НАТО означають, ну, генсека НАТО, вони означають те, що саме європейський континент Північно-Атлантичного альянсу, тобто європейська складова НАТО, сьогодні займається активним посиленням за рахунок власних спроможностей. Крім того, Рютте зазначив, що НАТО потрібно вдвічі збільшити логістичні потужності, систему постачання, транспорт та медичну підтримку. За його словами, це необхідно, щоб Північно-Атлантичний альянс був готовий до довгострокового протистояння та міг ефективно захищати свої території. Роблять вони це разом з Україною. Вже стало відомо, що та сама французька автомобільна компанія, про яку я згадував кілька днів тому, яка збирається виготовляти в Україні дрони для власних потреб і для України, це компанія Renault. Вона планує розпочати це виробництво в Україні, виробництво дронів. Поки що переговори тривають, вони очікують офіційного дозволу і від Міністерства оборони Франції, і від Міністерства оборони України. Але я думаю, що це вже формальність, оскільки інформація стала публічною. Хоча сьогодні дуже з дивною заявою виступив Віктор Орбан, який сказав про те, що Росії нема чого боятися, тому що вона не може створити загрозу не те, що НАТО, вона не може впоратися навіть з Україною. І каже, росіяни заслабкі для цього, вони не можуть навіть перемогти Україну, тож вони не можуть справді напасти на НАТО. Я так, чесно кажучи, не вважаю, але Орбан це заявив в інтерв'ю французькому телеканалу і вважає, що Україна таки програє цю війну. Мовляв, реальні перемовини про її припинення будуть між Росією і США, а не між Україною та Росією. Ні Європа, ні Україна не зможуть домовитися з Росією. Україна тому, що програє війну, а Європа тому, що надто залучена у це. Треба, щоб це була домовленість між росіянами і американцями, сказав прем'єр Угорщини. Знову ж таки, тут я з ним категорично не погоджуюся, оскільки Європа зараз налаштована абсолютно на інше. Її публічні рішення точно лягають в концепцію довгострокову зміцнення обороноздатності, в першу чергу, європейського континенту. Ну, до прикладу, ще одне рішення. Рада Європейського Союзу тринадцятого червня планує узгодити політичне рішення щодо продовження режиму тимчасового захисту для громадян України ще на три роки до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже багато коментарів під цією новиною на різних ресурсах.
про те, що, мовляв, в такий спосіб Європа готується до затяжної війни в Україні щонайменше ще до березня двадцять сьомого року. Звісно, вони можуть це скасувати рішення в будь-який момент, якщо буде слушна нагода, в Україні припиниться вогонь. Я не виключаю того, що дійсно війна закінчиться раніше, принаймні вона матиме формат замороження, але зараз стратегія Європи націлена на те, щоб у них був часовий проміжок для посилення власної обороноздатності. Тому це, як на мене, більш ніж очевидно. Тим часом росіяни вирішили провести терміново велике засідання Радбезу уже цієї п'ятниці. Таку заяву анонсували в Кремлі, його, звісно, буде проводити Путін це засідання, і дуже інтригуюче зібрання, яке може мати щось, мати якесь рішення. Сьогодні на своєму каналі тут я обговорював саме це засідання, про його можливі рішення, сценарії разом із колегою Вадимом Денисенком. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку, я вам наведу лише окремі тези, які ми з ним обговорили. Денисенко прогнозує наступні сценарії, які можуть бути обговорені під час цього засідання Радбезу. Перший, найгірший, він каже, почнеться підготовка до мобілізації чи навіть оголошена мобілізація. Дійсно, сьогодні на Росії пророблено вже на сьогоднішній день, перепрошую, чимало роботи про підготовку до мобілізації, електронні реєстри і так далі, точно саме, як і в Україні. Але поки що Кремль на це не наважується. Певне, через якісь побоювання. Говорити про те, що Путін побоюється соціальної нестабільності, я не стану, тому що Росгвардія налічує півмільйона озброєних до зубів військових, рахуйте, які мають у розпорядженні і вогнепальну зброю, і бронетехніку, навіть авіацію, системи протиповітряної оборони. Тому будь-які заворушення на Росії, які могли б повторити історію Пригожина, нині я вважаю неможливими. Дуже поганий сценарій, каже Денисенко, це оголошення нових регіонів території Росії. Але з огляду на заяви Піскова, нібито поки що вони цього не збираються робити, кажуть про буферну зону в Сумській області, як ви бачите тепер і в Дніпропетровській, але знову ж таки виключати нічого не можна. Також сценарій може розглядатися наступний. Буде зроблено звернення до Північної Кореї для допомоги з військовими. Кажуть, що ка ен де ер може направити до Росії сто і двісті тисяч. Може, але Кім Чен Ин, я вважаю, їх безкоштовно направляти до Росії не буде, а буде вимагати за це велику платню. Тому зараз ситуація для Кремля не найкраща, якщо вони будуть з відповідним зверненням апелювати до Північної Кореї. Шойгу минулого тижня був у Пхеньяні, проводив перемовини із лідером Північної Кореї. Звісно, вони говорили не про постачання риби чи якихось там інших продуктів харчування. Ну, вже говорять, що скоро і пиво буде північно-корейське на Росії, і навіть зубна паста. Я не виключаю, що буде однозначно. Робочої сили Північної Кореї вистачає на відміну від Росії, бо Росія утилізує фактично своїх громадян, населення в Україні. Але плата, ще раз наголошу, за відправку такої кількості військ в Росію буде дуже високою. І, звісно, Шойгу це там міг проговорювати.
Ну і ще може бути такий сценарій, як обговорення нових ядерних погроз. Але ми вже з вами неодноразово говорили про те, що ядерну зброю Путін використовувати не буде. Та, власне, і Денисенко точно так само коментує, тому перегляньте, друзі, відео, воно для вас буде цікавим. Ще раз наголошу, посилання в правому верхньому кутку. Щодо Китаю, дуже цікава інформація нині поширюється. Ми бачимо, що Китай намагається відновити свої зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, точніше, Трамп намагається налагодити торгові зв'язки із Сі. Була навіть телефонна розмова сьогодні в Лондоні, де виступав Марк Рютте, також проходить зустріч делегацій Вашингтону та Пекіну, де обговорюють майбутні торгові угоди. Одна із них – це угода із Китаєм щодо імпорту рідкісноземельних металів. Про це повідомив економічний радник Білого дому. Я вам вчора про це говорив як про одні із чуток, а сьогодні це вже заява конкретної посадової особи. Так от, радник Трампа Хасет говорить про те, що дуже важливо було б заключити цю угоду саме сьогодні в Лондоні дев'ятого червня, і є думки про те, що доля України саме в руках Китаю. Коли Китай досягне всіх домовленостей зі Сполученими Штатами Америки, тоді він займеться Росією. Ну, мовляв, вже всі питання в нього будуть вирішені торгові, а Україна для Китаю цікава як незалежна суверенна держава і хаб для експорту власних технологій до Європи. Цікава версія, до речі, друзі, ще раз наголошу, ми її обговорювали разом із Денисенком у себе на каналі. Послухайте, вона вартує того, аби бути почутою. І, друзі, вам ще на завершення одна новина, яка стосується мобілізації світу в протистоянні Росії. Немає її як такої. Єдине, що можу відзначити, це справді потуги НАТО більше виготовляти зброї для збройного відбиття російської агресії, в тому числі і Україною, як одного із учасників уже оборонного величезного альянсу, поки що неформального. Мова зараз йде про Японію. Японська нафтопереробна компанія Taylor Oil Co., виявляється, приймає російську нафту, доставлену танкером з чорного списку Міністерства фінансів США та Європейського Союзу. І не лише Японія цим грішить, відразу вам скажу. Це просто один із прикладів. В той час, коли вводяться санкції, і інші країни, і країни Європейського Союзу, в тому числі, підторговують із Росією підсанкційними товарами. Токійська компанія Тайо перевантажує шістсот тисяч барелів сахалінської нафти з танкера Voyager, доставлених з терміналу Пригородне на острові Сахалін. Представник компанії підтвердив виданню Bloomberg факт поставки і заявив, що компанія придбала нафту за запитом. Тепер увага, Мінекономіки, торгівлі та промисловості Японії, тобто це офіційний контракт. За його словами, якби Японія не могла відвантажити сиру нафту, це вплинуло б на виробництво скрапленого природного газу. Отака, друзі, історія. Японія нам справді багато допомагає, вона відповідальна за безпеку в Індотихоокеанському регіоні, де стримує агресію Північної Кореї. Так, це від нас далеко, але важливо. Але в той же час Дуже легко і прозоро, і відкрито підторговує підсанкційними товарами із Росією. Це не фаталізм, друзі, це реальність, до якої ми маємо бути готові, і аби бути більш готовим, нам справді потрібна допомога Європи. Добре, що вони сьогодні так налаштовані, на відміну від Сполучених Штатів Америки. На жаль. На жаль, друзі, війна поки що не завершилася, але ймовірність зменшення інтенсивності бойових дій, як ми з вами вже говорили минулої п'ятниці, дуже висока до кінця цього літа. Друзі, на цю хвилину всі новини. Пишіть, власне, свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, обов'язково. Давайте долучимося до обговорення і прошу вас, все ж таки дуже прошу, підписуватися на канал. Знаю, що дуже багато дивитеся без підписок. Я вам буду вдячний за таку допомогу у моїй роботі для вас, мої шановні підписники та випадкові глядачі каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!